Цей загін ну, виїжджає на якусь Задачу.
Задачі.
Да.
На консультацію до прикордонників прийшов черкащанин пан Юрій. Каже, хоче дізнатися більше про вимоги до кандидатів та умови служби.
У нас йде воєнний стан і йде необхідність захисту нашої держави. Також треба брати до уваги, що якщо є бажаючі людей, в яких є не тільки бажання, а й саме наполегливість і необхідність відстоювати нашу державу, то вони можуть вступити без проблем з урахуванням тих соціальних гарантій, які були запропоновані, умови, які були озвучені.
Набирають людей до новоствореного 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», каже начальник відділу комплектування Головного центру підготовки особового складу Держприкордонслужби Олександр Чубенко.
Саме наш загін формується для контрнаступу, для відбиття агресора уже з нашої території України.
Зі слів Олександра Чубенка, до підрозділу можуть долучитися чоловіки та жінки від 18 до 60 років. Для цього необхідно подати заявку онлайн або прийти особисто до центру надання адміністративних послуг. З собою мати паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток або посвідчення, довідку про несудимість, фотокартки, а також заповнити анкету кандидата.
І ми по цим особистим даним вже його попередньо вивчаємо. Якщо він нам підходить, ми йому телефонуємо і пропонуємо з документами, деякими документами прийти у відділ комплектування на оформлення.
Охочі можуть підписати трирічний контракт або мобілізуватися до підрозділу, пояснив Олександр Чубенко. Людей беруть як з військовим досвідом, так і без нього.
Ці громадяни, які не мають військової спеціальності, вони пройдуть навчання, злагодження і тільки тоді будуть залучені до виконання завдань по відбиттю агресора з нашої території.
Зарахування до лав бригади відбуватиметься у чотири етапи, говорить Чубенко. Це тестування, медична комісія, перевірка фізичної підготовки, співбесіда.
Пропонуємо їм всі соціальні гарантії відповідно до законодавства України. Вони можуть реалізувати себе на певних посадах за своєю військово-обліковою спеціальністю або навчитися чомусь новому, а також гідне грошове забезпечення. А під час виконання бойових завдань вони будуть ще додатково отримувати додаткові виплати і премії.
Зі слів Олександра Чубенка, ця кампанія спрямована на вмотивованих людей, які добровільно записуються до тих бригад, які найкраще підходять їм за ідеологією та цінностями. Програма в Україні триватиме до березня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.